Всім привіт! Радий вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас буде салат ніжинський. Приготуємо, щоб мали зимою чим ласувати. Для цього нам потрібно 4 кг огірочків. Огірочки такі, не дрібненькі, як більші, менші. Головне, щоб не були жовтяки. Бачите, такі у мене різні. І пів кілограма цибулі. Нам потрібно це все подрібнити. Для початку беремо якийсь посуд, в якому це все. Ой, так, трошки не вміщається. В якому маємо це все як от готувати. Ну, почнемо. Огірки нам потрібно відрізати у них як от хвостики. І такі десь, ну, я не знаю, так до сантиметра кружлицями, як отако нарізаємо їх. І перерізаємо огірочки, нарізаємо. Добре, це зараз наріжемо. Так. Також наріжемо цибулю. Так, це трошки приберемо. Також сюди цибулю. А де що у нас вийшло? Нарізаємо цибулю півкільцями. І також додаємо отакими не дуже тонкими, середніми, як от півкільцями, бо воно ще має тушкуватися. Так десь нарізаємо. Що за товсто. Надріжемо ще. Це все. Додаємо також і також. Це все передрібнюємо. Так, ну от ми подрібнили огірочки такими кружельцями. Тепер сюди додаємо подрібнену цибульку пів кілограма. Це все зараз перемішаємо. Так, додаємо сюди 2 столові ложки солі. Також 2 столові ложки цукру. Даємо. Це все ретельно перемішуємо.
Посуд беріть такий, щоб було зручно і варити, і мішати було. Перемішувати. Так, коли ми це перемішали, додаємо склянку оцту, а також склянку гарної домашньої олії. Не магазинної. Ну, можна і магазинну, але я вважаю, що краще домашньої. Оба. Так, тепер це все перемішуємо і даємо йому настоятися 2 години. Через 2 години ми будемо його відварювати. Зараз хай постоїть 2 години. А тим часом простерилізуємо наші, ну так як я півлітрові банки, то півлітрові баночки. Ну що, пройшло у нас 2 години. Уже як от достатньо багато соку виділилося, як бачите. Огірочки пустили сок. Тепер сюди до цієї маси додаємо попередньо помитих декілька лаврових листочків, а також декілька горошин духмяного перцю. Це все сюди додаємо і варимо його, як після закипання, варимо його півгодини. Так, наші огірочки закипіли вже. Перемішуємо їх. Отак перемішуємо декілька разів. Бачите, нижні вже почали змінювати колір. Так що півгодинки ми його проварюємо. А поки проварюємо, не забуваємо підписуватися та ставити вподобайки, за що буду вам крепко вдячний. Ну от, ми проварили півгодини, у нас вже, як бачите, огірочки всі одного кольору. Всі, як кажуть, вже протушилися. Тепер так, не виключаючи вогню, беремо підготовлені наші баночки. Хто хоче у літрові, хто хоче у півлітрові, я беру півлітрові баночки. І наповнюємо їх Нашим салатом. Що хай воно собі кипить, ми будемо гарячим наповнювати. Наповнюємо і закручуємо їх. Вкриваємо через, але я не перевертаю. Не знаю, якщо хтось перевертає, то перевертає. Я не перевертаю банки, я просто кладу тако їх, вкриваю чимось і до повного вистигання. Цибульку сюди. І наповнюємо баночки тако, чим поплотніше, його не сильно тиснемо. Зараз вони ще такі хрусткі трошки, а чуть постоять, вони будуть, дійдуть і будуть в самий раз. Добавляємо сюди юшечки. Ще декілька штучок так. У нас є юшечка. Все, наповнили. Тут беремо, дивимося, щоб було чисто. Накриваємо кришечкою і закатуємо. Ну от, згідно рецепту, у нас вийшло 8 півлітрових баночок. Пробуйте, як кажуть, смачного вам. Ну і на все добре, всього найкращого вам, до зустрічі.